Факти до після. Я, напевно, з цих слів і почну зараз це відео. Фото до я тут вставлю. Третій день препаратів, шість днів після прийому. Моє обличчя виглядало зовсім по-іншому. Всі ми на різних етапах проходимо е, різні випробування. І коли я зробила У З Д грудей, я е, знайшла, нам там знайшли ще одну фіброаденому. Вага зараз починає повністю, я тут кожного дня відчуваю, що все менше і менше. Ми прийшли скаржитись. Перше, це, це всі мої <laughs> аналізи, тут просто. Що до цього всього призвело? Знаєте що? І до грами, печінкової проби, ниркової проби для зняття набряків. Класна штука. Для зняття набряків мені приписали лікування, бо я б краще не годувала грудьми. Коли кажуть, що у вас організм відновиться, ваше здоров'я буде краще, ніж було до. Біоімунохімія Київ. Взагалі ці аналізи, да, поїхали в Київ. Усім привіт, мене звати Світлана, і я надзвичайно не хочу знімати це відео. Але мушу для того, щоб, в першу чергу для себе, в другу чергу це для вас, щоб пояснити те, що, в принципі, зараз відбувається в моєму житті. Я б це відео назвала своє відновлення після пологів. Я б назвала його по-іншому, тут таке некультурне слово. І, в принципі, як прийти в форму або аналізи на схуднення. Не буду поспішати, буде відео розмовним. І, ну, ви самі бачите, воно мені дається таке, я себе так ковтаю, щоб вам це все розповісти. Почну з того, що я є людина віруюча, я є римо-католичкою, і я про це ніколи не розповідала, це зараз дуже важливо. Це зараз не буде про віру. Кожної, кожного Великдня, кожної Пасхи я завжди якийсь новий етап маю у своєму житті. Кожної. От я не знаю, чому це так. І, в принципі, цей рік також не став виключенням. Про минулі не буду розповідати. За день до Великодня я розумію, що з моїм обличчям і з моїм тілом щось не так. Воно буквально хоче луснути. Воно утікає, стає величезним. І в мене немає, я не можу зважитись, в мене мої ваги. Коротше, в мене їх немає. Але я розумію, щось не так. Набрякає живіт внизу, якесь таке дивне відчуття. Вся справа в тому, що я вже на той час, три, третій місяць, як я не годую груддю, і у мене з грудей починається йти молоко. Зовсім трішечки. Тобто для вигодовування вже такої вже дорослої дитини мені б точно цього не вистачило. Моїй дитині п'ять місяців тоді. Я просто не знаю, коли це відео вийде. Та чотири-п'ять, я вже щось не можу згадати. Ось. Це дуже дивне відчуття. Я себе нервово почуваю і записуюся на усі можливі аналізи. Найбільша катастрофу цього всього, я зараз не перебільшую, я побачила тоді, коли нас фотографували. Ну, це ж Великдень, ми після служби фотографуємося, і тут такі кадри. До речі, ви не знаєте, ви не знаєте, капуцини — це ж публічні люди, священники.
Тому я закриваю всіх. Подивимося просто на моє обличчя, яке воно тут. Ем... Я навіть не знаю, як це вам описати. Краще додам це фото. На наступний день я вже у лікаря в приватній клініці. До речі, <laughs> можливо, ви напишете, як ви думаєте, скільки коштували мені всі мої аналізи, прийоми і весь цей похід? За один день мені все зробили. Я в цій клініці стояла на обліку, коли була вагітна. Я не стояла в державній клініці, чому я дуже вдячна взагалі таким можливостям, що, вона, що у нас вони були. Проходила аналіз, я навіть вагітних не бачила, була я тільки і ті, кому потрібні були довідки в воєнкомат. Чудово, я нічого не знала. Про пологи я дізналася, про е, ці, як ці штуки називаються перед пологами, добре, що я забула. Я дізналася тільки під час того, як вони в мене відбувалися. Взагалі ніякої інформації. З лікарем я познайомилася, мені зателефонували, сказали, куди прийти, все. Вдвох в палаті все було чудово. Ну, я маю, я і чоловік. Було чудово. Я не шкодую і взагалі вважаю цю фінансову подушку на це абсолютно, якщо ви не соціальна така людина, не хочете спілкуватись, така як я, насправді, можливо, ви це не знали. Для мене це був просто такий радісний момент. Давайте про мене. Я це не розповідала не тому, що я там соціофоб, а тому, що я вважаю це якийсь для себе комфорт. В моєму випадку. Ви, напевно, думали, що я так люблю всіх, так, спілкуюсь. Ні, не так. На що ж ми прийшли скаржитись? Перше, це, це всі мої <laughs> аналізи, тут просто подивіться скільки. Я їх роздруковувала сама, тому що в клініці вони так і залишилися. Перше, це поява молозива, годування закінчила на початку лютого. Розумієте, значне збільшення ваги. Протягом останніх півтори місяці я стала на ваги, ви розумієте, в тому кабінеті. І я була в шоці, я була шістдесят вісім, коли я стою на ваги, я сімдесят три і сім. У мене такої ваги ніколи не було, це просто підвищена пітливість. Я прям за ці дні, ну, розумієте, я думаю, ви розумієте вже через екран, що з гормонами сталося щось не дуже. І відчуття набряків тіла, тобто там чотири пункти, з якими я прийшла. Косметологічні процедури були перед. Ну, відразу раптом мені б сказали, не можна нічого колоти. Я така, яке ж обстеження мені тут дали? Е, просто цілий список. І вони там виглядають як В С Г. Я не знаю, що це значить. Л Г, е, пролактин, естрадіол, прогестерон, тиреоїдна панель від Д З двадцять п'ять О Н, тут воно є, я не знаю, що це означає, ліпідограма, печінкові проби, ниркові проби, гліко, глікований гемоглобін, інсулін, індекс НОМА, У З Д, О Ч П та М З. Ну, мені здається, що це всього організму, тому що У З Д мене відразу відправили на У З Д, потім прийшла медсестра, взяла з мене кров, і, в принципі, я чекала тиждень, щоб все це, ну, трошки менше, щоб всі ці аналізи були готові. Дивіться, Просто ці шокуючі факти до після. Я, напевно, з цих слів і почну зараз це відео. Фото до я тут вставлю. І за... Я відразу робила селфі, я бачила, що обличчя перше, яке проходить за п'ять-шість днів, тобто на шостий день. Я приймала препарати лише три дні після назначення. Третій день препаратів, шість днів після прийому. Моє обличчя виглядало зовсім по-іншому. З'явилися, з'явилися скули, ось ця частина підтягнулася, ніс став менший, очі більш такі впавші. Ну, розумієте, в мене маленька дитина, я не сплю, тобто на це ми не звертаємо увагу. Але в загальному фотографії ось такі. Ну, що ми тут бачимо, це я. Я не нафарбована зранку, це о котрій, ну, не зранку вже, після обіданий час. Так, ну і, в принципі, тут видно весь стан мого обличчя. Це була найбільша проблема, і я хочу це сказати, тому що вважаю це відповідальним саме для себе. Я б краще не годувала грудьми. У мене не було, мене було мало молока, мені потрібно було догодовувати. Найкращим варіантом для мене було, я всередині себе це чула, я кричала, я робила там, я там кидалася, швирялася, я казала, я не буду готувати, щось не так, не вистачає молока, у дитини був недобір ваги, і це все потім все рівно вийшло на суміші. Якби я відразу випила ці таблетки в такій дозі, в якій я випила їх зараз, ви б бачили цю дозу, там просто два по чотири, вісім, шістнадцять. Ви просто уявляєте, що одної, однієї таблетки вистачає, а в мене не проходило це молозиво. Ви розумієте, вже після того, як я три місяці не годую. Якби я відразу це зробила, було б набагато краще. Я знаю, що це дуже корисно і всі агітують за вигодовування грудьми. Я також. Але якщо є якась проблема або у вас є якісь відчуття, воно вас не обманює. Я, я реально кажу, я відчувала, що це так і буде. Коли в мене були, а це дуже ці таблетки так на вас впливають, насправді, коли у вас, ну, я не можу це передати, на мене це прям жорстко було. Я себе почувала жахливо. Плюс недосипи, маленька дитина, якісь справи. І взагалі я це відео, в принципі, для того знімаю, щоб вам сказати, що зараз ви в відео виходить два-три рази на тиждень. Я буду виставляти відео раз в тиждень, тому що я просто не встигаю з цими всіма таблетками, з цим всім, що я зараз проходжу. І навіть не знаю, як це вам сказати. По, по мені, напевно, що видно буде, сподіваюся. Оце молозиво, воно перестало тільки нещодавно. Тобто набряки зійшли відразу, з цим з грудьми було най, найважче. І коли я зробила У З Д грудей, я знайшла, нам там знайшли ще одну фіброаденому. Хоча я перевірялася і до вагітності було все набагато, під час вагітності все було набагато краще. Тому коли кажуть, що у вас організм відновиться, ваше здоров'я буде краще, ніж було до...
У мене так не працює. Я, я не знаю, можливо, я виняток, але в мене так не працює. Я це відео роблю для того, щоб поскаржитися. Так, значне е, збільшення ваги. Тільки зараз, сьогодні, коли я знімаю відео, я вже сімдесят один кілограм. Е, по призначенню. Ми зараз поговоримо, якщо вам цікаво, в кінці я розкажу, яке мені дали призначення. По підвищеній пітливості вона відразу пішла, як тільки я почала приймати препарати, і відчуття набряку також. Що до цього всього призвело? Знаєте що? Я дуже втомлювалась. Тобто замість того, щоб випити якусь каву, якусь цукерочку, посидіти в соціальних мережах, так, ну прикольно, ми ж всі так робимо, правда? Я знаєте, що робила? Я писала сценарії, думала, що я буду знімати. І всі казали, ти така молодець, і в тебе така малесенька дитина, і ти все встигаєш. Оце все встигаєш, до цього призвело. Перше, це те, що я не слухала саму себе. Тобто я слухала якийсь соціум, повірте, соціум це саме, ну соціум, взагалі люди, це в моєму випадку немає таких людей, які б мене підтримували. Тобто я це проходжу сама і тому вам ділюсь. Для тих, у кого немає з ким це пройти, я вам кажу, що пройдемо. ел ге – це лютеї, лютеїнуз, лютеїнізуючий гормон. Біоімунохімія Київ. Взагалі ці аналізи, да, поїхали в Київ, там якісь лабораторії, всі взагалі їздять туди. Вітамін Д, а, двадцять п'ять гідроксивітамін Д, це вітамін Д. Я на вітамін Д здавала. Хочу ж кера... креатин, імунохімія, естрадіол, пакет гормональний. Ну, <laughs> напишіть, як ви думаєте, скільки це все коштує. Я від суми там присіла, але все зробила за один раз. За один вечір залишилися довше, ніж були. Все. Моє призначення. Так, перше, для нормалізації роботи жовчного міхура. А знаєте чому? Тому що в мене виявилося в жовчному міхурі ще там щось. І мені тепер треба дуже довго, шість місяців проходити лікування по жовчному міхуру, з яким в мене взагалі ніколи не було проблем. Вони показують УЗІ, і вони такі, а, да? Я така, да? <laughs> Я всі в шоці там були. Пити мені шість місяців. Потім для зупинки, для грудей, це тут також препарати були, для зняття набряків. Класна штука. Для зняття набряків мені приписали лікування, воно дуже круте, воно поєднує в собі ліки і поєднує в собі вживання смузі. Да, я навіть не знала, що так буде. Смузі і дренажні чаї. Все. Смузі, дренажні чаї і ліки. Це все разом приймається, і курс лікування три тижні, десять днів, потім знову проходимо. А, ні, курс три тижні, десять днів перерва, потім знову проходимо. Для контролю ваги. Тут мене взагалі посадили на порції, і їх тут досить багато. Я не скажу, що я так не харчувалася, але зараз я вчуся. В принципі, тут нічого важкого.
Просто здорова тарілка, насправді. І треба за нею слідкувати. Тобто це не здорова тарілка два рази на тиждень, це здорова тарілка постійно. І це для білок взагалі, перші оці для лімфи не працюють без цього білку. Тобто, якщо білку немає в організмі, всі інші препарати, які мені призначили, не працюють. Найбільше мені призначили препарати, які я замовляла на iHerb. Дуже швидко прийшло, менше ніж за тиждень. З iHerb приходила, там хром, ліполієва кислота, я думаю, всі це знають, і далі, далі, ну, в мене тут список, але я не тому, що я не хочу читати всі ці е, ліки, я це кажу, наприклад, що у вас може бути якась алергічна реакція, непереносимість цього, і те, що допомогло мені, може взагалі у вас не працювати. Е, вага зараз починає повністю, я тут я кожного дня відчуваю, що це все менше і менше, але дивіться, у мене ніколи не було скарг на набряк, я не набрякала. Це, ну, просто про мене. Тому через то воно так і виходить. І якби я не зробила УЗІ і ось цей чекап організму, я, напевно, і не знала б, наприклад, про свій жовчний. Для мене це відкриття. Тому для чого я це відео <laughs> зробила? Що всі ми на різних етапах проходимо різні випробування. Я не буду тут релігійно розповідати. Досить того, що я вже починала з цього. Я вам що хочу сказати, що бережіть себе, бережіть своє здоров'я, чуйте себе, тому що це дуже важливо. У мене таке саме було зі шкірою, коли я лікувала шкіру, я також могла слу-, я дійшла до такого періоду, я колись про це розповім, коли всі говорили мені про одне, навіть мої найближчі люди, там, типу мама, і все, казала піти до одних спеціалістів, я знала, що це утопія, і я пішла і вилікувалася так, як я це відчувала, розумієте? Оце відчуття і розуміння, воно відіграє важливу роль. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей. Дякую всім, хто напише приємні слова.